Доброго дня, шановні друзі! Знову радий вас вітати на каналі компанії Alegria. Мене звати Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. І сьогодні ми приготували для вас відеопрезентацію будинку, який розташований за моєю спиною. Дві спальні кімнати, п'ятдесят шість квадратних метрів е, жила площа, площа участку, а дом можна обійти по периметру, це дійсно окремо стоящий дім, сто тридцять чотири квадратних метри. Шановні друзі, пропоную вам оглянути даний варіант. Коштує він сто дев'яносто дві тисячі євро, і я вважаю, враховуючи характеристики, цей варіант достойний вашої уваги. Ми знаходимося в районі, який іменується Ла Флоріда. п'ять минут їзди на машині і ви в місті Торевєха. Найближчий пляж Пунта Прима розташований звідси три з половиною кілометри. Магазин, великий продовольчий магазин, п'ятсот метрів, Алді. А давайте зараз ми з вами будемо оглядати даний варіант. Як ви бачите, є можливість припаркувати авто на територію будинку. Також хочу сказати, що на території урбанізації є зона відпочинку з басейном. А зараз запрошую вас оглянути даний будинок всередині. Нас зустрічає ось така закрита тераса. В будинку є солярій приватний. Ці сходи справа від мене, вони ведуть на той солярій площею двадцять п'ять квадратних метрів. При вході ми одразу потрапляємо в гостинну кімнату. Хочу звернути вашу увагу на якісну підлогу з натурального мрамору. Також в домі установлена сигналізація, є кондиціонер, газовий камін і по всьому дому встановлене автономне газове опалення. Ось так виглядає кухня, вона невеличка, але в дуже гарному стані, і тут є усе необхідне для того, щоб приготувати їжу. Також при митті посуди ви можете любуватися тим, що відбувається на вулиці. Дім невеличкий, п'ятдесят шість квадратних метрів жила площа, але те, що він окремо стоящий, робить його досить привабливим. Справа від мене ванна кімната, яка складається з душової кабіни, унітаза та умивальника. За моєю спиною знаходиться перша спальна кімната. І, як ви бачите, хозяєва переїжджають в Мадрид і приготували коробки для цього.
Ось так виглядає основна спальна кімната. Тут невеличке ліжко, але достатньо місця для того, щоб помістилася повноцінна двоспальна кровать. Є вбудована шафа купе, також є ще одна шафа. А зараз запрошую вас на вулицю. двохтисячний рік побудови, знаходиться в гарному районі, п'ятдесят шість квадратних метрів жила площа, є тераса, також є солярій двадцять п'ять квадратних метрів, сто тридцять чотири квадратних метри площа участку, вартість об'єкту сто дев'яносто дві тисячі євро. Що стосується розходів на утримання даного будинку, комунідад двісті п'ятдесят євро оплачується один раз на рік, щорічний податок І Б І сто шістдесят вісім євро. Якщо вас зацікавив цей варіант, ви можете зв'язатися зі мною по номеру WhatsApp, який є в опису до цього відео. Також, якщо у вас інший бюджет, інший запрос, я завжди до ваших послуг. А з вами була компанія Alegria. Alegria, ми будуємо вашу мрію.